Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас таро розклад на березень місяць для представників знаку Терези. На кожен тиждень я буду діставати по дві карти і таким чином зможу розповісти вам, дорогі Терези, що вам потрібно очікувати і, можливо, від чогось зможу вас застерегти. В кінці відео ми дістанемо додаткову карту, карту пораду від Таро, на що вам потрібно буде в березні місяці звернути увагу. Почнемо. У мене в руках колода Таро Райдера Вейта. Я її перетасовую, зараз навіть перетасую більш детально. Угу. І будемо розповідати. Так. Діви, перша карта, перший тиждень. Карта Маг, чудова карта. Карта, коли у вас, дорогі Терези, є всі ресурси для того, щоб щось почати нове, будь-що. Тобто карта – це одиниця, старший аркан, чудова карта для Терезів. Хороший дуже початок місяця у вас. Друга карта. Двійка жезлів. По двійці жезлів це певна невпевненість. Це ми ще не маємо якогось плану, ми тільки ще роздумуємо про те, що б ми хотіли. Можливо, це може стосуватися будь-чого завгодно в комбінації з цією картою, з магом. Тобто в будь-якому вашому починанні у вас є якась невпевненість, але не бійтесь, обов'язково йдіть до своєї цілі. Доля вам допоможе. У вас є всі ресурси. Якщо навіть ви думаєте, що це не так, у вас є ваші рідні, близькі, які завжди вам допоможуть, я впевнений. Другий тиждень. Дістаємо першу карту для Терезів. А тут у нас і двійка... Оп, вибачаюсь, впала карта, де вона? Зараз дістану. Двійка, двійка мечів. Карта говорить також про невпевненість, і також двійка, але тут уже йде конкретне надумування. Як ви бачите, у дівчини зав'язані очі. Тобто буде, тут говориться саме про вибір, оскільки якщо двійка жезлів – це про дії, таку, знаєте, певну невпевненість саме в діях, то тут ще й моральна така буде, будете постійно думати про це, як вам вдіяти, як вам, що вам робити далі. Ну і Терези фактично вони завжди вагаються в своїх думках, рішеннях, тому відходьте від цього. Друга карта на другий тиждень.
Туз мечів. У вас буде можливість вирішити ваші і вцепитись, грубо кажучи, в можливість. Тузи саме про це. Деякі говорять про те, що це щось стовідсотково, стовідсотково вам надійде ідея, вам надійде ось вирішення ситуації, оскільки бачимо, що на мечі знаходиться такий вінок тріумфальний. Але не завжди. В моїй практиці тузи – це завжди про можливість, але чи скористаєтесь ви цією можливістю, чи ні, це вже все залежить від того, як ви будете, які кроки ви будете для цього приймати. Так, третій тиждень. Третій тиждень. Королева Пентаклів. Це хтось земної стихії, можливо, ваша там мама, подруга, хтось, будь-хто в вашому житті може з'явитися така людина. Це якось вона буде пов'язана, можливо, саме з вирішенням ситуації. Давайте подивимось наступну карту на третій тиждень. Що, хто ця королева Пентаклів? Чим вона нам допоможе? Дівам. Ой, Терезам щось я путаю. Четвірка пентаклів для терезів. Це стабільність. Можливо, ви якраз будете ось цією королевою пентаклів, і ви зможете відчути стабільність не тільки фінансову, ну, оскільки це все-таки пентаклі, а й моральну, будете себе гарно почувати. Пентаклі можуть означати хороше, ну, хороше здоров'я. Можливо, ви довго йшли до чогось, довго там лікували, наприклад, зуби, і зараз у вас вже буде фінальний етап, і ви будете задоволені тим, що маєте, і будете вже в руках тримати ось цю монету. Хочу ще третю карту на третій тиждень. Туз кубків. У вас вже був туз мечів. Тут все-таки так, тобто це про емоції. Ви будете ось саме емоційно задоволені тим результатом, який е, будете мати наразі, тобто своїм становищем. Ну, я думаю, по карті Маг це, звісно ж, так і буде. Чудово. Так, переходимо далі, Терези. Четвертий тиждень, перша карта. Перша карта.
П'ятірка пентаклів. Ну, там явно не про гроші було, напевно. Там було все-таки ось за цінності, за здоров'я. З грошима може трошки бути складнувато, але не стійте обов'язково на місці, йдіть далі. Якщо потрібна допомога, звертайтеся до інших людей. П'ятірки – це трохи кризові карти, тому, можливо, трохи не буде вистачати коштів на щось. Далі. Друга карта на четвертий тиждень. Врівноваженість або уміряність. По цій карті зазвичай я її трактую, це старший аркан, я її трактую так, як що має бути, так воно і має бути. Ви ніяк не зможете повпливати на це, оскільки я завжди, коли там, можливо, собі навіть дивлюся щось, якусь інформацію переглядаю, то мені може випасти ось ця карта. Я завжди відкладаю карту і розумію, що колода говорить мені про те, що ну, так воно має бути, ти не зможеш повпливати на це. Тепер ось ці всі карти я додаю до основної колоди і перетасовую. Перетасовую і дістаю для вас, дорогі Терези, додаткову карту, карту пораду. Якщо випаде якась з тих карт, які ми бачили, то саме на цей тиждень вам потрібно буде звернути увагу. Якщо випаде якась інша карта, то ми зараз з вами проговоримо, що вона означає і на що вам потрібно звернути увагу. Так. Ага, четвірка жезлів. У вас там була двійка жезлів, тому, знаєте, дорогі Терези, що в будь-якій ситуації у вас є дійсно, це карта родини, карта сімейного затишку і того, що ось ви, ваш дім – це ваша фортеця, оскільки ми бачимо тут якраз фортецю, дві людини, ну, взагалі чотири, воно уособлює в собі четвірка жезлів, чотири кутки, чотири, ну, дім, дім, місце, де, де ми зазвичай. Тому ваша родина буде, я думаю, максимально вас підтримувати, якщо ви звернетесь за допомогою. І карта Маг саме говорить про те, що у вас є абсолютно всі ресурси. Ось такий березень місяць для вас, дорогі Терези. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже буде приємно їх почитати, почитати ваші відгуки. І зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!